Всім добрий день! Хочу сьогодні відкрити нову тему на каналі, а саме про свідомість людини і її рівні. По моїм, а це саме мої спостереження такі, у людей є рівні свідомості, в яких вони перебувають, чи більше, чи менше. Саме, що я маю на увазі про рівні свідомості? Це показники їхнього настрою людей, яких вони стану свідомості людей, освідомленості їхньої, різних цих станів людини. Тобто я поділив для себе свідомість людини на 5 пунктів таких. Це тут буде графік, я вам покажу на графіку. Ось ви на графіку бачите нульовий рівень свідомості, тобто нейтральний. Я вважаю, що на цьому нульовому рівні свідомості люди, більшість частина людей знаходиться в такому от нейтральному стані. Далі йде, що можна сказати, давайте будемо конкретно зупинятися на цих станах нульового рівня свідомості, наприклад. З чим небезпечний і в чому позитив і небезпека цього рівня свідомості людей. Давайте почнемо з чим він небезпечний саме цей рівень. Саме він небезпечний тим, що це дуже хиткий рівень свідомості, де людиною дуже легко маніпулювати і дуже легко нав'язувати чиюсь волю, що із людьми відбувається. Тобто, і ще чим він небезпечний? Він небезпечний ще саме тим, що дуже легко людину з цього рівня свідомості опустити на нижній рівень, тобто рівень 0,5, мінус 0,5 і мінус 1. Тобто це вже стан свідомості, де людина в відчаї, де людина дуже легко йде на конфлікт і, тобто, негативні емоції проявляє. І тим самим само знищується зсередини, і вона вже, зрозуміло, на таких рівнях свідомості людина не зможе щось творити. Ну, тобто, взагалі, сам навіть самі для себе жити нормально, в своє, як говориться, задоволення і робити те, що їй подобається, і тим самим приносити користі в рази більше, ніж те, ніж би їй нав'язували чиюсь волю і думку. Ви, думаю, розумієте, про що я саме маю на увазі. Далі. Тобто цей нейтральний рівень свідомості, де більшість людей і перебувають. Позитив цього рівня свідомості. Тобто саме слово, в чому позитив? Тобто саме слово нейтральний рівень і говорить про те, що це саме нейтральний, тобто не негативний і не позитивний. Тобто, можна сказати, людина як на автопілоті живе. Ходить на роботу, щось робить постійно, таке живе, живе, живе. І до певного періоду часу доходить і думає, І щось не влаштовує постійно, а щось не те, щось, а що я роблю, а чи правильно, і щось постійно людям не вистачає. Тобто, як я і говорив, цей нульовий стан свідомості дуже легко контролюється і маніпулюється людьми. Дуже легко впливати на людей, скажімо, просто. І ними керувати. Далі. Рівень, не буду сразу говорити плюс 1, бо це вже дуже хороший рівень свідомості, я скажу. Плюс 0,5 рівень свідомості — це де люди перебувають вже на позитивному, як говориться, стані свому знаходяться, тобто знаходяться. Але цей плюс 0,5, він дуже близько до нейтрального стану. Тобто це, можна сказати, і нейтральний, і такий стан, якби такої веселості легкої, такий настрій, здається, як хороший. От. Але чим небезпечний цей плюс 0,5? Тобто це дуже близько до нейтрального рівня, тобто щось не те, і людина зразу нейтральний рівень, і переходить, і зразу мінус 0,5 рівень свідомості людини. Може, тож, тобто з нейтрального і дуже легко можна опустити її до мінус 0,5, тобто це такий дуже хиткий, як говориться, стан свідомості. Тобто це вже як нейтральний, але чуть-чуть якби людина вже в такому позитивному знаходиться настрої. Тобто це вже добре, я скажу, що людина розуміє, а саме що саме головне в цих рівнях свідомості. Треба це розуміти, що це ти знаходишся в певних станах свого перебування, настрою. От. Якщо це розуміти, ти вже будеш знати, що ти можеш опуститися на нижчі рівні. Тобто, і ти, якщо ти знаєш, як відчувати ці стани, давайте цього, ти повинен, як я і говорив, саме ключове слово відчувати. Тобто, коли ти нейтрально щось робиш на автопілоті, значить ти на нульовому стані. Якщо ти трохи веселий, такий, якби трохи позитивному стані, це десь плюс 0,5. Тобто, оці стани треба, кожна людина сама для себе повинна це визначити. Це не можна розказати, як саме ці стани. А далі. Плюс 1 – це дуже і дуже хороший стан свідомості. Людина перебуває на стані плюс 1. Це вже стан такий легкості. Людина все, що вона не буде робити, все в неї буде виходити. Якщо людина, я говорив ключове, якщо людина розуміє, що ці стани і знає, от я вам зараз розказую, і це ви будете розуміти і знати, то вас спустити на плюс 0,5, на нейтральний стан свідомості, це буде в рази тяжче, це буде дуже тяжко зробити, ніж ту людину, яка просто не знає. От, наприклад, не подивиться це відео, не знає оці стани свідомості. От хороший настрій, плюс 1, ходить, радується, все добре. І тут раз щось не те, і тут, да що ж таке, ну і <laughs> це я вже приклад привожу, да що ж таке, нульовий стан свідомості мінус 0,5. І тобто людина вже перебуває, якби падає, це як падіння йде, а падати завжди ж, як говориться, нікому не хочеться, щоб спіткнутися, і йде падіння, і людина від цього на нейтральний стан, і від того самого падіння людина ще більше занурюється в такий смуток і може навіть на мінус 0,5 перейти, от такий стан. Тобто плюс 1 це вже хороший дуже стан. Якщо ви знаєте про це, то ви будете на цьому стані свідомості перебувати. І що б ви не робили, у вас буде все якби виходити, і ви зможете, що називається, творити, створювати щось. Це дуже хороший стан свідомості. Плюс 1. Плюс 1,5 стан свідомості. Це вже вищий стан, це неймовірно хороший стан свідомості. От ви думаєте, їх і 5, я розділив графік на 5 рівнів. І от плюс 1 це вже дуже, прям я говорю, дуже хороший стан свідомості. Саме так і є. Це дуже для фізичного стану, для морального стану, це вже якби ще вищий рівень. Ну, давайте довго на ньому не будемо затримуватися, плюс 1,5. Давайте стан свідомості плюс 2. Я розказую саме ці стани свідомості, в яких я саме був. Від чого? Плюс 2 стан свідомості. Стан людини. Це стан практично ейфорії. Щоб ви знали, це такий стан, де людина перебуває, легкість, це повна легкість. Фізично ти відчуваєш дуже великий прилив енергії, тобі хочеться щось робити, тобі хочеться кудись йти, щось творити, створювати. Це стан такий практично ейфорії, такого вже плюс 2 навіть свідомості людини, легкості. І що саме головне, що якщо ви хочете залишитися в цьому стані, ви повинні шукати саме, це моя думка, саме таких людей, схожих по стану свідомості, щоб тим самим ви якби підтримуєте один одного, як що називається, ну зрозуміло, ви коли спілкуєтесь, І вони вас не будуть, що саме головне, викачувати вашу енергію. Тому що людині, якій не вистачає енергії, наприклад, нульовий рівень свідомості, мінус 0,5 я вже не говорю, нульовий рівень свідомості не вистачає, він буде її викачувати. А яким чином? У нього свідомість низько знаходиться, його стан. Він буде все робити, звичайно, в такому силовому, можна сказати, методі, де він просто буде щось намагатися зробити те, як він привик, оце люди привикли робити. Тобто вас якби викачувати, як, що називається, вампірити, енергію забирати. І коли ви це відчуєте, це саме будуть робити люди, які вас не знають, які менше вас знають. І це буде постійно відбуватися. Це просто я вам розказую, я попереджую, щоб ви не думали, що все буде добре. Бо коли ви цього не знаєте і вас заберуть енергію, ви дуже сильно будете розчаровуватись і розстраюватись. І ви не схочете на цей стан свідомості навіть переходити, бо ви знаєте, що у вас будуть енергію викачувати. Це неприємно для вас буде. Тому я і говорю, що повинно бути, ви повинні знаходити людей з таким же станом, або хоча б приближеним до вашого високого стану свідомості, такі як вас. І ви тим самим не будете ні в якому разі втрачати енергію, а тільки примножувати і доповнювати. І саме це потрібно робити. І ці стани, я скажу вам, ви як знаходитеся, якщо такий приклад привести, як от океан великий, да? Оце все люди, великий океан, він однорідний, правильно? Вода, тобто, одна та сама субстанція. Тобто, як я і говорив, нейтральний стан свідомості – це океан людей всіх. Там далі є певні проценти, мінус 0,5, мінус 1, мінус 2, це вже взагалі я навіть про це не, може пізніше розкажу в цьому відео. І певні проценти плюс 1, плюс 2 стануть. Це такий мізер, насправді. Може процент відсотків 5-6 цього населення землі. Саме так. Це правда. І, тобто нульовий стан свідомості – це океан. І от ви уявляєте, у вас плюс 2 свідомість, да? Ви виходите в цей океан цього нейтрального стану. Як ви думаєте, що буде з цією каплею однією? Розчинитесь. Капну і розчинились. Коли ви знайдете ще одну каплю, другу, третю, четверту, 10, це вже струмочок.
Розумієте, це вже не капля, яка впаде і розчиниться. Це вже струмочок, який має певну ціль і тече в певному напрямку. Коли ще ви знайдете один струмочок, який входить в інший, це вже утворюється невеличка маленька річка. Тобто ви поняли, про що я говорю. Це вже не пропаде, це вже буде тікти, текти по певне русло буде мати і певну ціль. А коли ви виходите просто в веселі, і в той океан капля падає, ви не знайшли, ви розчинились. Ось це. Тому я і говорю, треба шукати похожих, знаходити по стану свідомості. Але ще тут застереження, щоб ви не подумали, що от всі такі погані, не буду з ними спілкуватися, всі, мов, як сказати, тако більш коректніше, всі, мов, нічого не розуміють, мов, не буду з ними спілкуватись. Ну, ви зрозуміли, да, що я маю на увазі. Тобто негативне відношення. Коли ви це проявляєте, це негативне відношення, ви тим самим вже почали розчинятися, розумієте? Ви вже розчиняєтесь. Це початок, капля вже падає. Ви подумали, і капля вже падає, і вже вона почала розчинятися. І ви вже плюс один. Ось, що я хочу сказати. Тобто не можна проявляти негатив до людей, не можна, тобто, ще другої сторони, з іншої сторони, як пояснити. Не можна проявляти до людей, відноситись, якби, що вони щось не розуміють, а я, мов, такий, знаю все, а вони не знають, тобто з ними не мати нічого спільного я не буду. Ось що я маю на увазі. І щоб, якщо ви не знайдете, що хочу сказати, продовжуючи це поширення цього негативного відношення, саме через свій вищий стан свідомості до інших людей, який нижчий стан свідомості. Тобто, якщо ви не знайшли нікого, таке буває і таке більше всього буде, що треба робити? Треба знаходити людей з нейтральним станом свідомості, які є рівень росту вгору, які прагнуть, ви це зрозумієте і побачите, і їм пояснювати, з ними говорити, піднімати їхній стан свідомості. Все дуже просто. До плюс один, плюс два, і вони це дуже швидко зрозуміють. Ну, повірте мені, ви їх знайдете. І немало. Тобто, <laughs> як, не мало, а я маю на увазі, тобто ви точно їх знайдете, хоч одного ви 100% знайдете.
І таким чином, тобто ви, якщо у вас плюс 2 стан свідомості, ви не треба думати, що ви зараз, вам треба тільки плюс 2 шукати таких самих, а всі остальні, якби все, я з ними не спілкуюся. От що я хотів більш детальніше розказати про саме це. Плюс 3 стан свідомості я не можу нічого сказати, тому що я в ньому не був. Я був плюс 2,5. Це такий, як я і говорив, стан дуже неймовірної легкості і ейфорії. Оцей стан свідомості. Плюс 2,5. Я в ньому був недовго, може день. Далі в мене рівень свідомості, що називається, понизився. Тобто плюс 3 це вже стан свідомості, де вже це вже за ейфорію, це високі стани саме свідомості людини. Плюс 4 це вже стан свідомості. Я на них коротко, звичайно, зупинюсь. Плюс 4 це стан свідомості, де людина вже... Давайте плюс 3 стан свідомості, де людина вже знаходиться на такому рівні високого усвідомлення. Тобто вона розуміє і вона знає, що, де вона перебуває. А саме це стан високого усвідомлення людини такого вже йде. Це стан творення. Давайте перейдемо на плюс 4 стан свідомості. Це вже переходить за всі стани, де людина може, я не хочу, от я думаю, зупинятися чи ні більш детальніше на таких поняттях, як духовні матерії, чи все-таки про стан свідомості поговорити фізичний, просто як людина відчуває, і моральний саме стан і настрій. Я думаю, да, я не буду переходити далі. А кому буде цікаво, я запишу відео саме про духовність, що відбувається на духовних, можливо, рівнях таким чином. Давайте зупинюсь саме на фізичних і моральних якостях. Плюс 3 людина відчуває ще більшу легкість, це якби поглиблення стану плюс 2, ще більшу легкість і більшу таку більшу легкість і більше поглиблення саме настрою людини. Оце людина відчуває. Давайте перейдемо зразу до стану плюс 4 свідомості. Що саме на цьому стані відбувається? Це вже стан ще більшої легкості, повного усвідомлення, критичного мислення абсолютно. Стан плюс 5, це я, бачите, дуже біло розказую, бо я не був, я не знаю, що це таке. Плюс 3, плюс 4, плюс 5. Стан плюс 5 – це вже стан свідомості людини, де людина перебуває в вищих взагалі планах існування, можливо, навіть. Да. Оце вже духовне, вже більш до духовного відношення, тому я це, можливо, в окремому відео все запишу.
Тобто це вже інші матерії, абсолютно вищі. Да, саме так і є, думаю. І я не знаю, чи розказувати про мінусові стани. Я думаю, ви здогадуєтесь, що це за стан. Звичайно, я на них зупинюсь. Давайте мінус 0,5. Стан конфлікту. Да, звичайно, треба зупинитися і пояснити. Це стан конфлікту. Мінус 0,5. Це стан негативний. Тебе все така тривожність, така незначна, така постійно от щось ви робите, щось впало, вас це дратує зразу. Це 0,5. Ну, не сказати, що це прям стан прям такого конфлікту, вже хтось до вас щось скаже і зразу скандал. Це саме відбувається тоді, коли людина не знає про ці стани, що я вам розповідаю. Якщо плюс мінус 0,5 і ви не розумієте, от давайте ви, наприклад, не знаєте, це відео не дивив, і у вас стан мінус 0,5. Це дуже легко. Мінус 1, мінус 1,5 – це вже такі стани, де більшість людей так і відбувається. Мінус 0,5, щось людину тривожить, щось дратує, такі дрібниця, щось впало, роздратувало тебе, і хтось підійшов, щось тобі ще більше роздратувало. І це мінус 1, це вже стан конфлікту, це вже крик, це вже відбувається така, не сказати конфлікт, такий невеликий конфлікт, якби відбувається. Це викачка енергії, людина перебуває в такому стані. От що я мав на увазі. Це є 0,5, така легка роздратованість, така. Мінус 1 – це вже стан конфлікту, це вже конфлікт. Мінус 1 – це вже саме коли конфлікт відбувається. А мінус 0,5 – це стан конфлікту, або не стан конфлікту, а легкої роздратованості. Тобто мінус 1 – це вже стан конфлікту, коли людина конфліктує, люди конфліктують з кимось, самі між собою, верніше. Далі, мінус 1,5 – це вже стан приближений до злочинності, що ми називаємо. Да, я в цьому відео це розповім. Стан вже злочинності і скоєння різних таких злочинів. Мінус 1 ще ні, це просто це більшість людей перебуває до мінус 1, далі вже не спускається. А вже йде менший процент, мінус 1,5 це вже стан конфлікту. Тобто стан не конфлікту, а мінус 1,5 стан скоєння злочинів. Тобто різних таких негативних. Я думаю, далі не треба продовжити, я думаю, ви знаєте, про що я маю на увазі. Мінус 2 це вже стан, вже зрозуміло, да? Абсолютного негативу, такого вже людина, якби стан законопорушення, о, тако скажу, мінус 1,5 стан законопорушення, мінус 2 це вже стан вже більшого порушення закону, кримінального, різного, оце мінус 2. Мінус 3, мінус 4, мінус 5.
Я думаю, тут нема, про це навіть не говорять. Це такі стани, де людей дуже малий мізер, і всі про них, звичайно, більшість знають, про них говорять, багато вони в історії є. Оце такий стан негативних, не дуже-дуже негативного стану людини. От все, це все, що я хотів сказати про негативні стани. Я думаю, ви зрозуміли, що це за стан. Нульовий стан – це де більшість нейтральні, де більшість людей знаходиться і перебуває в цьому стані. Тобто, що саме він небезпечний, люди дуже-дуже легко керуються. Дуже легко людьми керувати в цьому стані свідомості. Далі, мінус 0,5 – це стан конфлікту. Давайте пройдемось по всіх станах. В нульовому стані свідомості, нейтральному, дуже легко люди керуються. І чим іще небезпечний, на тому самому рівні, дуже легко спуститися на мінус 0,5. Я нікому не раджу перебувати на нейтральному стані свідомості. Це не він би і не поганий, і не хороший, тобто саме що є нейтральний, але дуже легко людину спустити на мінус 0,5, мінус 1 навіть з того стану. І мінус 0,5 це теж стан, він теж такий хиткий, тобто плюс 5, плюс 0,5 це стан такий теж хиткий, і він дуже легко до нейтрального і теж дуже легко до мінус 0,5 спуститися свідомості. Плюс 1 це саме той стан, в якому люди повинні знаходитися, прагнути до цього стану. І якщо ви на ньому знаходитесь, коли ви навіть вас пустять вниз, ви вже будете не на нейтральному стані свідомості, а ви будете знаходитися на плюс 0,5, тобто це вже не конфлікт буде для вас. А той, хто на нейтральному, ось що я маю на увазі, знаходиться в стані. Коли спуститься, це вже мінус 0,5, це вже конфліктний стан, розчарованість, роздратованість такої дрібної. А мінус 1 це вже конфлікт. Плюс 0,5, ви з плюс 1, коли вас навіть роздратують, зачеплять, ви не спуститесь зразу, не запам'ятайте це, ви думаєте, може ви зразу на мінус 0,5 спуститесь. Ні в якому разі, ви спуститесь. Якщо ви спустились на мінус 0,5, значить ви були на нейтральному стані, це не плюс 1. Якщо ви на плюс 1, вас роздратовують, ви спускаєтесь на плюс 0,5. Ви на вас подивились, розірвав, а він нічого не, якби не роздратувався, а ну, чуть-чуть став якби менш веселий, плюс 0,5 стан свідомості став. І все. Ви на конфлікт не пішли, у вас енергія не була забрана і ви не були роздратовані.
Раджу перебувати на стані плюс 1, плюс 1,5, плюс 2 – це вже стан такої легкої ейфорії вже знаходиться. Якщо хочете, я раджу навіть на плюс 2 і плюс 3. Але плюс 1 – це саме такий нормальний стан, плюс 1,5, плюс 2. Ви маєте прагнути до таких станів свідомості. От висновок цього відео про стан свідомості. Людина повинна бути на плюс 1, плюс 2 між цими двома станами. Це хороші стани свідомості. Коли ви навіть на плюс 2 вас зачеплять, ви можете навіть цього не помітити. От чим ще хороший плюс 2. Ви опустите на плюс 1,5, ви навіть цього не помітите, цього спущення. І ви далі плюс 2. Ну, коли плюс 1, він чим хороший, вас коли розлили, ви плюс 0,5. Ви не нейтральний стан, це нейтральний, це друге. Плюс 0,5. Ви дуже легко на плюс 1 і плюс 1,5 піднімете свою свідомість і свій настрій. Ось, я думаю, ви зрозуміли, трохи, думаю, вийшло сумбурно, така моя розповідь. Я думаю, ви зрозуміли про стани свідомості, які я маю на увазі, і це саме моє спостереження, що у людей є такі стани свідомості, і воно мені якби прийшла ця думка, інформація, я хотів саме поділитися ось цим своїм спостереженням. І, звичайно, якщо у вас будуть запитання по цьому конкретні, я, звичайно, більше детальніше на цьому зупинюся і ще запишу відео, можливо, декілька, де я більш детальніше вам поясню на ці запитання, які, можливо, у вас виникнуть. А тепер я всім дякую за вашу увагу, за перегляд цього відео. Якщо з вас хтось щось зрозумів для себе, це буде дуже вже добре. І, звичайно, задавайте, як я і говорив, запитання в коментарях. Я більш детальніше розповім і поговорю з вами про саме стан свідомості людини і саме конкретно щодо питання до цього мого відео. Я вам більш детальніше розповім. А поки що я дуже всім дякую за увагу. До наступних відео. До побачення.